Ми говорили, що в Італії в 50-х роках з появою телебачення почали вести роботу велику по тому, щоб навчити людей читати і писати, бо був великий процент неграмотних людей, і паралельно вели боротьбу із діалектами. Боротьба це закінчилася великим успіхом. Тепер давайте подивимося, до чого це призвело. Підручник рівня С1 – це вам не початківці, це все-таки рівень перекладача письмового, так скажемо. Да? Ну, давайте подивимося, які тут теми вивчаються. До чого це привело? От ціла тема «Quanto sei figo». Тобто вивчаються просто вульгаризми. Це говорить про те, що мова спростилася, збіднилася, натомість діалектів, тобто джерел, коли вони були знищені, з'явилися <clears throat> засилля іноземних мов, це італійської і французької, і, ну, от, вульгаризми. І тепер людей змушують вчити вульгаризми. Без цього ви, ну, просто не здасте, то, припустимо, залік рівня С1. Якось так дивно.